Хто скаже, що таке любов? Це солов'ї в весняних ранках. Чи, може, знайдеш ти любов в квітучих ранішніх серпанках? Хто скаже, що таке любов? Це сонця промінь в ранніх росах, а може, схована любов у сивих материнських косах? Хто скаже, що таке любов? Це, може, матері молитва, та, що у небо знов і знов летить, щоб з Богом були діти. Любов – це серце, що болить в тривозі за сестру і брата, Святеє полум'я горить в душі, що на любов багата. Любов все терпить, все простить, смиренно горе переносить, себе по краплі всім дарить, взамін же нічого не просить. Любов в собі не носить зла, не ліцемірить, не лукавить. Любов для того нам дана, любить людей і Бога славить. Хто скаже, що таке любов? Хто відповість на це питання? Любов до неба перший крок, надія з Богом будь остання. Любов – це вічний наш Творець, любов – це добрий наш Спаситель. Із рук Христа візьме вінець любові вічної хранитель.